Електроенергія є звичним поняттям для людства у всіх галузях народного господарства і в побуті. Навряд чи хтось уявляє своє життя без неї. Ми прокидаємося вранці і, не замислюючись, вмикаємо світло, електроплиту, відкриваємо теплу воду в крані. До цього ми звикли. Та якщо замислитися, звідкіля електроенергія, вода і тепло потрапляє в наш будинок, стає зрозуміло, які складні фізичні процеси відбуваються у величезних казанах електростанцій. Обертаються могутні турбіни, в генераторах народжується електрична енергія. Пройшовши ряд перетворень, вона надходить у наші будинки. І лише робота електролічильника нагадує про те, що ми приєднані до гігантської енергозабезпечуючої системи нашої країни, стали споживачами електричної і теплової енергії. Електроенергетика є однією з базових галузей промисловості України. Управління паливно-енергетичним комплексом країни здійснює Міністерство енергетики та вугільної промисловості. Дане міністерство охоплює створені в країні паливовидобувні, паливопостачаючі, енергогенеруючі і енергопостачаючі компанії. Основою електроенергетики є електростанції і лінії електропередач. Електроенергію виробляють електростанції, які входять до складу енергогенеруючих компаній. Всього на сьогодні в Україні діють вісім енергогенеруючих компаній: Дніпроенерго, Донбасенерго, Західенерго, Центренерго, Дніпрогідроенерго, Дністргідроенерго, Дністровська гідравлічна акумулююча електростанція і НАЕК «Енергоатом». Крім того, в країні діють державні підприємства, теплоенергоцентралі, що забезпечують теплофікацію міст і населених пунктів країни. З них тринадцять ТЕЦ виробляють електроенергію. Це найбільші з них Київські п'ята та шоста, Харківська п'ята ТЕЦ. Розподіл на компанії відбувся згідно з приналежністю електростанцій до паливно-енергетичних баз або регіонів. Наприклад, гідроелектростанції Дніпровського басейну об'єднані в енергогенеруючу компанію «Дніпрогідроенерго». Теплові електростанції, основним паливом для яких є донбаське вугілля, входять до складу компанії «Донбасенерго».
Атомні електростанції об'єднує державне підприємство Національна атомна енергогенеруюча компанія, яка була створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. На сьогодні до її складу входять чотири діючі атомні електростанції: Запорізька, Южноукраїнська, Хмельницька і Рівненська АЕС. Територія всієї нашої країни оповита єдиною електричною мережею. Головними лініями електропередач є ЛЕП змінного струму сімсот п'ятдесят кіловольт і триста тридцять п'ятсот кіловольт. Протяжність основних високовольтних ліній електропередач більше двадцяти двох тисяч кілометрів. Вся вироблена електроенергія надходить до цієї електромережі, яка разом із електричними станціями складають єдину енергетичну систему країни. Управління нею здійснюється за допомогою регіональних диспетчерських центрів. Рівненська АЕС належить до західної енергосистеми. За розподіл електроенергії та постачання її споживачеві в регіонах відповідають енергопостачальні компанії. Вони є в кожній області і місті Києві. У більшості країн для виробництва електроенергії використовується тепло, яке одержують шляхом спалювання органічних енергоносіїв – нафти, газу, вугілля. Їх запаси великі, але не безмежні. За підрахунками вчених, будуть значною мірою вичерпані вже в цьому столітті. Відкриття ділення важких ядер при взаємодії з нейтронами зробило минуле століття атомним. Воно додало до запасів органічного палива суттєвий ресурс ядерної сировини. Запаси урану в земній корі оцінюються величезною цифрою – більше ста мільйонів тонн. За сучасними оцінками, його вистачить на декілька тисяч років, навіть якщо врахувати зростання використання електроенергії. Теплотворна здатність ядерного палива в сотні тисяч разів вища, ніж у нафти. Нафта і газ є важливою сировиною для хімічної промисловості, металургії, джерелом пального для таких галузей народного господарства, як транспорт, сільське господарство. Стає зрозуміло, що органічні енергоносії доцільніше використовувати в інших галузях народного господарства, а не в енергетиці. Для країн, які не мають їх у достатній кількості, але володіють високими технологіями, альтернативи атомній енергетиці на сьогодні не існує.
Рік народження української атомної енергетики – тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий. У вересні того року був підключений до мережі перший енергоблок Чорнобильської АЕС з реактором ер бе ем ка потужністю тисяча мегаватт. Всього на Чорнобильській АЕС до аварії експлуатувалося чотири енергоблоки ер бе ем ка тисяча. Зростаюча потреба в електричній енергії, відсутність у достатній кількості органічного палива в Україні сприяли швидкому будівництву атомних електростанцій. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС трапилася аварія, в Україні експлуатувалося п'ять АЕС: Рівненська, Запорізька, Хмельницька, Южноукраїнська та Чорнобильська. Наразі три блоки ЧАЕС з реакторами ер бе ем ка тисяча перебувають у стадії виводу з експлуатації. Зокрема, другий блок зупинений у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році після пожежі в машинному залі, перший енергоблок у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому і третій блок у кінці двохтисячного року за рішенням уряду України. Чорнобильська АЕС – перша в Україні атомна електростанція, експлуатація якої припинена до закінчення проєктного ресурсу. Замість виведених з експлуатації енергоблоків Чорнобильської АЕС у дві тисячі четвертому році були введені в дію два нових енергоблоки – четвертий енергоблок Рівненської АЕС і другий енергоблок Хмельницької АЕС. Сьогодні в експлуатації на АЕС України перебуває п'ятнадцять енергоблоків, з них тринадцять ве ве ер тисяча і два ве ве ер чотириста сорок. Враховуючи проєктний тридцятирічний строк експлуатації атомних енергоблоків, компанія «Енергоатом» постійно проводить роботи з продовження терміну експлуатації діючих енергоблоків. Історія Рівненської АЕС розпочинається з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, коли Міністерством енергетики ес ер ес ер було поставлено завдання розробити технічний проєкт будівництва Західноукраїнської АЕС. Саме таку назву мала Рівненська АЕС на той час. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року вбито перший кілочок на місці майбутньої електростанції. Одночасно з початком будівництва АЕС було розпочате зведення житлових будинків і двох промислових баз для будівельників.
У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року на будівництво РАЕС прибув Володимир Олександрович Коровкін. Від тої пори історія РАЕС і міста енергетиків навічно пов'язана з іменем цієї легендарної людини, котра була незмінним директором підприємства майже тридцять років. Безперечний і унікальний лідер на рубежі століть. восьмого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в житті багатотисячного колективу будівельників сталася важлива подія. Біля величезного котловану на місці майбутнього серця АЕС реакторного відділення було закладено перший кубометр бетону у фундамент головної споруди станції. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік став особливим в історії будівництва Рівненської АЕС. дев'ятнадцятого грудня завершено підготовку до енергетичного пуску першого енергоблоку РАЕС. Цього дня реактор був успішно виведений на мінімальний контрольований рівень потужності нейтронного потоку. двадцять другого грудня перший енергоблок Рівненської АЕС потужністю чотириста сорок мегаватт був введений в експлуатацію. Промисловий велетень Полісся Рівненська АЕС виробила перші кіловати електричного струму. двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, рівно через рік, був введений в експлуатацію другий енергоблок АЕС, такої ж потужності, як і перший. Це були роки справжнього трудового натхнення і героїзму. Спорудження атомної електростанції на Рівненщині стало не тільки економічним, але науково-технічним досягненням. Це був великий крок у соціальному і культурному розвитку Рівненської області. Третій енергоблок РАЕС потужністю тисяча мегаватт був введений в експлуатацію двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. А через вісімнадцять років, у жовтні дві тисячі четвертого року, було введено в експлуатацію четвертий енергоблок В В Р тисяча. Сьогодні Рівненська АЕС експлуатує перший і другий енергоблоки В В Р чотириста сорок потужністю чотириста сорок мегаватт кожний. Третій і четвертий В В Р тисяча потужністю тисяча мегаватт кожний. Відокремлений підрозділ Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом Рівненська АЕС» є найбільшим підприємством північного заходу України. Сумарна встановлена потужність чотирьох діючих рівненських енергоблоків – два мільйони вісімсот тридцять п'ять тисяч кіловат. Річне виробництво електроенергії складає більше вісімнадцяти мільярдів кіловат-годин. Всього з початку експлуатації АЕС вироблено понад чотириста мільярдів кіловат-годин електроенергії.
Частка РаЕС у виробництві електроенергії атомними електростанціями складає до двадцяти відсотків або біля десяти відсотків від загальної кількості електроенергії, виробленої в Україні. Всі енергоблоки Рівненської АЕС відповідають міжнародному рівню безпеки і надійності, що неодноразово підтверджувалося міжнародними організаціями. Так, в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році РаЕС першою в ес ер ес ер пройшла перевірку за програмою Міжнародного агентства з атомної енергії. Місією МАГАТЕ був відзначений безпечний рівень експлуатації Рівненської АЕС, висока компетентність і кваліфікація персоналу. Подальші перевірки МАГАТЕ в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, дві тисячі третьому, дві тисячі восьмому, дві тисячі дев'ятому та дві тисячі десятому роках не менш успішні. Як відзначив керівник перевірки ОСАРТ МАГАТЕ, рівненські атомники можуть по праву пишатися своєю станцією. Рівненська АЕС бере участь і в міжнародній співпраці щодо питань підвищення безпеки, модернізації обладнання, вдосконалення організації управління та безпечної праці на станції. Цьому сприяє співпраця з Всесвітньою асоціацією організацій експлуатуючих АЕС. Так, у жовтні дві тисячі першого року другий енергоблок Рівненської АЕС пройшов партнерську перевірку Всесвітньою асоціацією організацій, експлуатуючих АЕС. У квітні дві тисячі четвертого року таку ж перевірку пройшов пусковий четвертий енергоблок, який перебував на етапі введення в експлуатацію. Порівняно з діючими, новий енергоблок має більш високий рівень безпеки. Це обумовлено виконанням урядової програми з підвищення безпеки, яка була укладена з урахуванням міжнародного досвіду експлуатації і рекомендацій МАГАТЕ. У дві тисячі сьомому році вперше отримано міжнародні сертифікати відповідності інтегрованої системи менеджменту Рівненської АЕС вимогам міжнародних стандартів ІСО щодо управління якістю та екологічного менеджменту. З того часу щорічно ТЮФ Норд Україна проводить аудити РаЕС. За словами генерального директора Рівненської АЕС, використання інтегрованої системи менеджменту є прогресивним запровадженням та свідченням європейського підходу до управління. У дві тисячі дванадцятому році пройшла планова партнерська перевірка Московського центру ВАО АЕС, яка проводилась двадцятьма трьома експертами з Угорщини, Росії, Індії, США, Вірменії та Англії. Вперше безпека Рівненської АЕС оцінювалась комплексно за десятьма напрямками на всіх енергоблоках. дві тисячі тринадцятий рік. Проводилась інспекція Міжнародного страхового ядерного пула за участі представників України, Росії, Англії. Інспектори відмітили, що проведені на станції заходи свідчать про постійне прагнення до підвищення рівня безпеки РаЕС.
Ключовим аспектом безпечного виробництва електроенергії на АЕС є збалансована соціальна політика НАЕК «Енергоатом». Соціальна програма Рівненської АЕС по праву вважається кращою в області. Так, згідно з відповідною програмою компанії, будується житло для персоналу станції. Сучасні спортивні заклади РаЕС допомагають бажаючим підтримувати фізичну форму. Традиційними стали спартакіади серед працівників станції з різних видів спорту. Палац культури надає підтримку збереженню і розвитку духовних традицій Полісся, реалізації творчих інтересів атомників. Це засвідчує пріоритетність турботи про своїх працівників у соціальній політиці компанії і РаЕС. Рівненська АЕС є активним соціальним партнером у регіоні, будуючи свої відносини з громадськістю і засобами масової інформації на принципах відкритості і доступності. Налагодженню діалогу з різними групами населення сприяє робота інформаційного центру «Полісся». Інформування персоналу РаЕС здійснюється за допомогою таких медіаресурсів, як газета «Енергія», Радіо РаЕС, телевізійний канал «Енергоатом», веб-сайт РаЕС, які відображають важливі події, висвітлюють хід ремонтів, реалізацію заходів щодо підвищення безпеки, транслюють виступи керівників підприємства та його підрозділів тощо. Практичний розвиток культури безпеки на РаЕС – це постійне спрямування на максимальне підвищення безпеки і надійності атомної станції, на сприяння роботі за командним принципом в цілому та мотивації кожного працівника зокрема, оскільки праця кожного важлива, відповідальна і необхідна.